Приватні перевізники, які обслуговують маршрути Житомира, просять у міської ради компенсувати їм вартість проїзду пільговиків. Нагадаємо, двадцять третього жовтня на позачерговому засіданні виконком Житомирської міськради ухвалив рішення про скасування обмежень на пільговий проїзд у громадському транспорті міста. Це сталося після рішення суду, яким скасували рішення виконкому від квітня минулого року, у якому йшлось про скасування пільгового проїзду для всіх, окрім військових правоохоронців та дітей-сиріт. Михайло міськими маршрутками користується щодня. Чоловік каже, розуміє, що повернення пільгового проїзду є великим навантаженням на перевізників, але в той же час і додає, для пенсіонерів чи інвалідів вартість проїзду є великою сумою.
Людям дуже тяжко, і пенсі... група е, пенсіонерів, маленькі, маленькі пенсії, і вони так само ж використовують транспорт загального користування по, по своїм потребам. І для них кожна копійка – це дуже важливо. Дуже важливо.
У перевізника Віктора Білявського близько сотні автобусів, які обслуговують кілька маршрутів міста. Підприємець каже, нині працює в нуль або і в мінус. Інколи денна виручка його автобуса не перекриває вартість заправки. Окрім того, запчастини здорожчали майже удвічі. Знизився і пасажиропотік у порівнянні із довоєнним періодом майже у півтора рази.
Якщо акумулятори стоїли там дві тисячі, так вони сьогодні стоять чотири. Якщо шина стоїла три тисячі, так вона стоїть сьогодні шість. І так далі. Зараз ми, чого приватний перевізник, ще зараз так всі говорять, та хай не жирують, там вони мають і все остальне. Ми стараємося їхати, шукати де подешевше, де щось з розборки взяти якусь запчастину, а де щось реставрувати. Іначе ми просто не вижили б і ніколи не змогли б виконувати свою роботу.
Ігор працює водієм на п'ятдесят восьмому маршруті. Чоловік розповідає, після вторгнення кількість пасажирів зменшилась. Щодня на заправку автобуса йому потрібно близько шести тисяч гривень. Стільки ж приблизно складає і денна виручка.
Тільки соляру. Якщо взяти за запчастини, за це, це нереально.
У перевізника Сергія Яценка щодня на маршрути виходять шість-вісім автобусів. Підприємець каже, за їх підрахунками економічно обґрунтованою ціною за проїзд є двадцять чотири гривні, але піднімати вартість проїзду підприємці не хочуть. Натомість просять у міської влади компенсовувати їм вартість проїзду пільговиків.
Вартість проїзду чотирнадцять гривень, але за рахунок пільгових знижок середньоарифметична вартість проїзду становить всього-навсього вісім гривень на сьогодні. При зростанні такої вартості пального, паливно-мастильних матеріалів і взагалі всього іншого, зрозуміло, що ми на межі зупинки.
Профільний заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук каже, нині у міській раді розглядають механізм компенсації приватним перевізникам, втім він може запрацювати наступного року. Варіант із підняттям вартості проїзду у міській раді не розглядають.
На підставі даних, які в нас вже зібрані з двадцятого, двадцять першого, двадцять другого років, е, розробити методику, бо саме основне – це механізм, це формула, тобто на підставі чого ми будемо компенсувати. І тому один із варіантів – це розглядаємо, що е, можлива компенсація при умові звіту по кількості провалідованих наших пільговиків. Тобто всім пільговикам потрібно буде все ж таки обов'язково мати карточку. Зараз поки в такому режимі е, ми, як варіант, може, трошки знімемо їм комісію найближчим часом, це за користування автоматичною системою оплати проїзду, тобто, щоб трохи їм полегшити фінансове їхнє становище.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.